Проблема цих фасадів, конструкцій. Водограйчик, до речі. Пліснявіє, да, стіна. Промерзає вона, знаружі кладка облицювальна, продувається само по собі. Створюється конденсація, але знаружі утеплити ви не зможете фасад. Пліснява буде наростати. То це той випадок, коли утеплення зсередини. Єдиний варіант утеплення нам доступний — це виконання тут слоя з екструдованого пінополістиролу. Ось цього. Він не пропускає пар, він не набирає вологи, тобто крізь нього не пройде повітря. Його вплотну клеїш на цю стіну під гребінку, щоб не було пустот під ним, дуже щільно. І таким чином ви можете вберегтись від плісняви. Откос прийдеться, можливо, збити отчасті, щоб замінити откос на екструдер, тому що це буде проблема тут збоку. А це північно-західна сторона. І оце єдиний варіант врятуватись вам від плісняви. Давайте ще провіримо, чи у вас витяжки нормальні. Крім того, що там утеплите зсередини екструдером, от на кухні є тільки примусова витяжка. От в цей канал треба завести вашу примусову обов'язково тут з коліном. І природню витяжку, тому що я її тут не бачу у вас. І коли ви включите от примусовий вентилятор, сюди піде повітря і сюди має затягувати в один і той же канал. В кухні має бути природня витяжка, тут її немає. Там клапан над плитою, газовий котел своїм життям живе. От така історія.